Американська поліція продовжує обстежувати квартал Бостона, де у понеділок стався подвійний теракт, що забрав життя 3 осіб. Ще понад 170 зазнали поранень. Поки що слідчим вдалося з'ясувати лише склад вибухових пристроїв. Бомби були вмонтовані у скороварки, які, щоб спричинити якомога більше жертв, набили цвяхами, кульками з підшипників та іншими металевими елементами. До місця теракту мешканці Бостона несуть квіти та записки зі співчуттями.
But I've been really impressed by how all of Boston and all of the world has come together to really support and move on from this event.
Я дуже вражена тим, як ця трагедія об'єднала Бостон та увесь світ. Люди не припиняють висловлювати свою підтримку.
And I ran by today just wanting to see what the current state of things were.
Уранці я вийшла на пробіжку і вирішила подивитися, що тут відбувається. Мені дуже приємно бачити ці знаки підтримки та уваги.
And it's really nice to see all the support out here that people have brought.
I feel safe. I mean, I'm certainly not going to change my life.
Я почуваюся безпечно і жодним чином не збираюся змінювати власне життя.
I hope to be here next year for the marathon. I was supposed to be here this year, but a meeting got rescheduled, so I wasn't.
Сподіваюся наступного року взяти участь у марафоні. Я хотів зробити це цьогоріч, однак мав незаплановану зустріч.
So I feel lucky I wasn't here. But yeah, I feel safe.
Мені пощастило, що я не був серед бігунів. Поки що у ФБР немає зачіпок щодо ймовірних організаторів теракту. Терорист-одинак чи організація, місцеві екстремісти чи ісламісти з-за кордону. Усі ці запитання лишаються без відповіді. Слідчі закликають очевидців вибухів повідомляти найменші подробиці та надсилати фото й відео, зроблені під час марафону. З Бостона повідомляє кореспондент euronews.
Bomb makers had a signature. The way they cut wire, the explosives they use, and the way they put the elements together.
Ті, хто підклав вибухівку, мали власний почерк у виборі вибухових речовин та поєднанні елементів.
Investigators hope that the pressure cooker lid that has been found will offer some more clues.
Слідчі сподіваються, що знайдені на місці теракту скороварки допоможуть пролити світло на його організаторів.
At the same time, there are still no claims for responsibility.
Поки що відповідальності за вибухи ніхто на себе не взяв.
Stefan Grobe, Euronews, Boston.